Розпочинаю посадковий сезон дві тисячі двадцять п'ять разом з інтернет-магазином Флоріум. Сьогодні отримала своє перше в цьому році замовлення і зараз покажу, що я замовила. Це накладна. Замовила я насіння квітів та овочів. Цинія персидський килим, салат паризький, кермек татарський, сальвія фарао, асорті редиски, така різнокольорова, великоквіткова айстра балун, кавун Топ Ган, салат рукола, морква памела, еустома, це низькоросла еустома, голонасінний гарбуз і суміш люпину мінарет. А тут у цій упаковці набір насіння ранньої капусти. Ну і ще є подарунки. Цибулина аліуму, лілія, ще одна лілія і мускарі. І ще я замовила маленькі ботанічні тюльпани Сахатіліс. Тут дві упаковочки. Відкрила кожний пакетик. Тут цибулинка лілії з росточком, а тут лусочка з маленькими дітками. Ця також цибулинка з ростком. Це цибулина аліуму. Це цибулини мускарі. А оце цибулини ботанічних тюльпанів. У наборі ранньої капусти три пакетики. Капуста іюнська, капуста етма і капуста прем'єра.
Сподіваюсь, що у дві тисячі двадцять п'ятому році квіти будуть рясно цвісти, а овочі порадують щедрим урожаєм. Щиро дякую інтернет-магазину Флоріум. Бажаю всім здоров'я, миру і перемоги нашій Україні!